Увага, друзі! Е, Воротар вводить, захисник повинен втекти від фішки з уходом. Е, Віддає передачу е, фланговому гравцю. Фланговий гравець також з уходом віддає передачу іншому фланговому гравцю на нападника. І забиваємо на стовпа. Так, друзі, поїхали! Раз, з уходом, подивіться, з- ушов від фішечки, відігрався. На місці ніхто не приймає. На опередження і пробиваємо. Інші вже розпочинають. Інші вже розпочинають. Такий конвейер у нас працює. Чого не працюємо? Воротар, ловимо м'ячі. Всі чудово виконують з уходом, на місці не приймають. Якщо будемо на місці приймати, ніякий захисник нам не дасть отримати м'яч, так? Швидше, чітка передача. Да. Пробивай. Е, Як зміщуємося? Був захисником, пішов на фланг. На інше. Куди віддаємо передачу, туди і зміщуємось. Все просто. Останній, хто пробивав, забере м'яч. М'яч в ворота. І розпочинаємо спочатку. Після таких вправ команда краще рухається в полі, краще тікає від захисників.